Ви знаєте, коли я думаю, а що б могло б бути основою того суспільства, в якому б хотілося жити завтра, мені завжди здається, що такою моделлю могло б бути суспільство вдячности. Це такий собі, знаєте, ланцюжок вдячности. Адже останні декілька місяців чітко продемонстрували кожному українцю, що все, що з нами відбувається, відбувається завдяки комусь або чомусь. Оці причинно-наслідкові зв'язки стали надто очевидними. Ми з'явилися на світ завдяки нашим батькам, ми вивчилися завдяки вчителям. Ми живемо і говоримо сьогодні з вами українською, в українському середовищі, в українській онтології, продовжуємо перебувати завдяки Збройним силам України. І коли усвідомлюєш життя як вдячність, це дорого варте. Тому що вдячність, вона про віддавати. А чи не це є секретом для будь-чого? Віддаючи в бізнесі, отримуєш сторицею, віддаючи в любові, наповнюєшся сам. Подумаймо про це. Суспільство вдячности зобов'язує. Але, ну, я думаю, воно того варте.